Всім доброго дня! Сьогодні у нас десяте травня, і курчаток своїх я вже починаю привчати до вигулу і до самостійного виходу на нього. Сарай я вам уже показував. Ось тепер зробив там такий перехід, перекрив його, перекрив сіткою, щоб, щоб курчата не йшли далі в сарай, бо не потрібно, щоб вона, вони туди йшли. Ось так вони сиділи, я вже показував. Ось так вони сиділи в цьому приміщенні, що ми зробили, бо йдуть дощі і дуже холодно. А сьогодні у нас е, наче й невелика температура, але, але на сонечку достатньо тепло. Ось дивіться, як вони реагують. Вони просиділи, просиділи з п'ятого числа пошти п'ять днів. Ось курчата наші починають потихеньку виходить самостійно на вигул. Ну, вийти, я думаю, що це не буде проблема, <laughs> а от зайти назад, зайти назад, оце може бути проблемою. Тому я зараз трошки одійду, познімаю, покажу вам, покажу вам, як це відбувається. Ось так вони виходять поступово. Більшість, звісно, там, бо курчат двісті, двісті штучок у нас. Ось. Це перший вихід. Ідуть. Я ось отут з краєчку, з краєчку сяду, щоб показувати, як вони. До речі, шифер, той рік у нас була буря і зірвало сім шиферин. Сім шиферин у мене зірвало з цього сарая, тому, тому лежить шифер. Може, десь кусочок на якусь загородку ще може пригодиться. Ось так виходять курчатка. То ми їх носили в клітках, хто дивився, хто спостерігав за моїми відео, то ми їх виносили в клітках, випускали і заносили. Заносили в кліточках, тут ловили. А це вже курчатка будемо привчати до, щоб вони самостійно виходили, виходили і заходили. Ну, тоді пізніше покажу вам, десь через годинку, скільки курчат вийшло, як вони себе поводять. Так, пройшло у нас годинки півтори. Ну, ось давайте подивимося, скільки вийшло у нас курчаток. Бачите?
Курчатка вийшли. Значить, ну не всі, звісно. От зараз ми і глянемо. Ну, я думаю, що десь відсотків до, до, до п'ятдесяти, може трохи і менше. Це перший день, дивіться, я не ставлю ні кормушок, ні поїлок на вулиці. Е, курчата повинні знати, що корм у них в сараї. Для чого я це роблю? Слухайте, ну як раніше ми виставляли, ми виставляли кормушки і поїлки, то це у нас тут було стадо горобців, е, збиралося таке до тисячі, <laughs> а може і більше. Тому для чого кормить, кормить птахів? Вони і самі зараз літо знайдуть собі. Ах ви бешкетники, що ви тут поперевертали, да? Поперевертали. Ось от сіяв курячий. Ну це таке, зараз ми заглянемо. Заглянемо, що там у нас в самому сараї робиться, так? Скільки в нас тут курчаток залишилось? Ось в сараї, дивіться. В сараї я залишив поїлки, залишив кормушки. Вони, коли будуть знати, що тут корм і тут вода, вони будуть сюди вертатися. Ну, бачу, да, що менше, менше половини, звісно, вийшло. Ну нічого, цих виганять не можна силою. Якщо ви виженете силою, вони назад не зайдуть. Вони повинні самі, день за днем. Сьогодні вийде тридцять відсотків, завтра вийде сорок відсотків, післязавтра п'ятдесят відсотків. І так курчатка поступово-поступово наші всі вийдуть на вулицю і будуть знати дорогу. А коли ви їх насильно будете виганяти і заганяти, ну це буде велика проблема. Тому я роблю ось так. І вам також раджу. Ну, будемо будем спостерігати, подивимося, як вечором будуть заходити, покажу вам. <laughs> Покажу вам, чи зайдуть, хто зайде, скільки зайде, як зайдуть. <laughs> Тому чекаємо вечора. Всім доброго вечора. Сьогодні тринадцяте травня. І дивіться, мої курчатка, вже не було, не було мені коли знімати відео, як вони перші дні заходили. Ну, перші дні із двохсот, ну, штук там тридцять-сорок осталось, ми підігнали раз, там підігнали два. От вам хочу показати, пів сьомого, вісімнадцять тридцять. Ось так курчатка вже самі самостійно заходять. Ах, поперевертали. Що ви поперевертали мені тут, га? Самостійно заходять у сарай. Горить у них лампочка. Бачите, вони вже всі розсідаються. Горить у них лампочка. Я включаю, щоб їм було світло, щоб вони бачили. І йшли на світло. І все.
І курчатка вже готуються до сну. Я їх закриваю, а тоді буду далі показувати вам. Ось так курчатка за три дні, грубо кажучи, привчились. Привчились заходить до сарая. Всім доброго вечора. Сьогодні у нас шістнадцяте травня. Е, курчаткам е, знімаю е, наступне відео. Значить, про своїх курчат. Курчаткам сьогодні місяць і дванадцять днів. Ну, хотів місяць і десять днів, ну, як завжди, там городи сіялися там. <clears throat> Так що зараз що ми зробимо з вами? Зараз покажу, як виглядають курчатка на даний момент. Покажу вам, скільки їх в загородки. Бачите, курчата вже самостійно заходять, самостійно виходять. Все, ось так. Отак вони збільшились. Значить, на даний момент курчатам уже дві кормушки, дві годівнички вже замало. Вже бачите, скільки їх. Тому буду доставляти третю годівничку. Це що буду робити? Так, як завжди, по плану, по плану випойка. Прийшла мені посилочка. Зараз я зроблю розпаковочку і розкажу вам, що я там отримав для своїх курчат. Ось така прийшла мені посилочка, а в цій посилочці я отримав, значить, Солікокс. Ось така літрова баклажка. Бачите, можете брати сміливо, бо у неї м, придатність, бачите, до двадцять сьомого року. Так що у нього <clears throat> два роки срок придатності. Але є е, різні розфасовки, там від десяти мілілітрів до ста мілілітрів. І, ну, я беру літру, бо у мене великий, великий розход, багато у мене курей, тому беру літру. Ну і готуємося вже до повного переходу курчат на, е, на свій комбікорм. І тоді будемо будем вже давати чіктонік. Ось такий іспанський вітамін. <clears throat> Я його і курям даю, які несуться. Ну, це так само у мене теж вже він закінчується, тому положу зараз в холодильничок ще чіктонік. Ось така посилочка. Бо випоїчка, як я і казав, з одного до двох місяців випойку солікоксом я буду робити кожні десять днів. От сьогодні можна рахувати, що я чекав на посилку, тому не дав на десятий день, а буде ось на місяці дванадцять днів. Три дня пропою, тоді двадцятого числа і е, там двадцять п'ятого числа і п'ятого числа знову в два місяці Так, дійдемо ми до другого місяця. <clears throat> Так, хочу, хочу поважити, бо самому цікаво. Зараз е, принесу ваги, старую оцю коробочку, ось, що прийшла, і буду ловити вже курчат, садити у коробочку. Тому що на вагах вони стоять не хочуть, тому ми їх будемо вже прям пакувати у коробочки і дивитися на вагу наших курчат. Кому цікаво, то не перемикайтеся і будемо дивитися далі. Ось піймав я отакого, отаке курча. Зараз ми його, ну, поки поставимо, а вдруг він буде стояти, а я подивлюсь на ваги. І покажу вам. Стій, маленький, стій. От дивіться. Курча вже важить п'ятсот шістдесят грам. О, зараз підемо піймаємо наступ. Так, ось очередний Петька петушок, дивіться який. Ну давай будемо фотографуватися. Так, тільки не тікай, бо закрию в коробки. Закрию. Закрию в коробки, чуєш? Просто стань і стій. Все, ну постій. Так, показую вагу. вісімсот грам. Ну, звісно, що це петушки, бачите, це півнички. Понятно, що у них, що курочки, курочки будуть меншими. Ідемо, ми тебе випустимо, ідемо. Ось такі, така вже вага, така вага наших півничків. Курочка менша, курочка на сто-сто п'ятдесят грам, звісно, що менша. Так що ось так виглядають курочки. Покажу вам ще вечором, як заходимо. І вечором, значить, зроблю підрахунок, скільки, скільки пішло у нас на місяці десять днів, скільки які затрати пішли на цих курчат. Нагадую, що у нас двісті штук. Значить, ага, були потері. Потері були ось цей барбос. Вкрав, он, бачите, він винюхує, я вже там позакривав воно під забором. А, вкрав одну курочку і задушив. Не стидно тобі, га? Да. І одне курча, видно, задавилося. Бо я вже світло почав вимикати, і вони трошки кучкуються ще вечором, ще не звикли, то одне курча утром я знайшов задавлене. Оце такі, оце такі потері, двоє курчат за це все время. Так, ну що тоді, до, до вечора подивимося, як зайдуть, і підрахунків чекаємо. Без п'ятнадцяти вісім.
А курчата не дуже, не дуже ще спішать заходить. Бачите, я просто хотів вам показати, який об'єм вони вже займають в сараї. А ну, хлопці, дівчата, давайте заходимо. Заходимо, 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 заходимо. Заходимо, заходимо. Давай. Давай. Бо заходять вони вже, заходять вони вже всі. Це я ось піджену. Ідіть. Ідіть. Просто я покажу, покажу людям сарай, скільки ви вже займаєте. Ладно, не будемо, ті двоє, я їх все одно зараз ще відкрию. Ось дивіться, ось в сараї вони вже за десять днів, бачите, бачите, який займають об'єм. Трошки темнувато. Значить, що я ще зараз роблю? Лампочку вже вечором я не вмикаю. Я провірив. Перевірка. Перевірка декілька днів проходила. Нам треба кожні дві хвилини заходить, кожні п'ять хвилин заходить і дивитися на курчат. Чи вони не лізуть один на одного. Поки вже потім геть як стемніло, вони вже, коли всілися, вони всі ось у мене собираються ось під оцією стіною. Надо, я проходив і прощупував, чи, <clears throat> чи не душаться вони, чи вони порозсідались. Можна зайти з фонариком глянути, це дуже важливо. Але світло вже не вмикається. Все. Світло було вмикалося для того, щоб курчата вечором е, знали, де їхній сарай і куди їм заходить. Все, тепер уже вони на, на тому світлі, як кажуть, що на вулиці. Ну, ось так. Ось так, бачите, вже треба розширювати і сарай, бо вони вже скоро, скоро їм тут не буде просто місця. До речі, у курчат уже непогана саморегуляція температури. От зараз тринадцять градусів тепла, дев'ята ранку. Дивіться, яке хмарне небо накрапає, <clears throat> навіть дощик накрапає. А курчата прекрасно, прекрасно себе почувають. І я вже теж не переживаю, не переживаю, не хвилююсь за них, бо вони в будь-який момент вже самі знають і можуть собі спокійно зайти, зайти в свій сарай. О, а хтось ще волога земля, ще й, ще й купаються. Ну, пасуться, пасуться добре. От така ще. От так ще, така ще новина, що вже, вже температуру регулюють самі в такому віці. Значить, які, які у нас витрати за ці десять днів з тридцятого по сороковий день у курчат? Значить, курчата вже е, добренько почали їсти Мій домашній комбікорм на основі пшениці, макухи і добавок. Значить, з'їли вони його. З'їли вони його, по моїх підрахунках, уже сорок кілограм. Значить, по, знову ж по моїх підрахунках, там у мене виходить зерно ще по прошлогодній ціні. Ну, в общем, мій комбікорм мені виходить на даний момент дев'яносто гривень кілограм, тому триста шістдесят гривень з'їли мого домашнього комбікорму курчат. Так само заводського комбікорму вони з'їли немало. З'їли сімдесят кілограм комбікорму. Це на тисячу вісімсот двадцять гривень. Випойок я ніяких не робив, тому, е, тому випойку сюди не рахую. Е, значить, і що у мене вийшло? У мене вийшло, що за ці десять днів, з тридцятого по сороковий день, день курчата з'їли на суму дві тисячі сто вісімдесят гривень. Так. І того додаємо за тридцять днів чотири тисячі двісті двадцять. І виходить, що на сьогоднішній день, ну, грубо кажучи, на сорок днів курчатка, місяці десять днів, курчата, витрати на них вийшли шість тисяч чотириста гривень. Ну, ось так, на цьому закінчую я своє відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Всім до побачення.